Компактний, маневрений, має високу прохідність, відтак легко долає бездоріжжя. Це одна із причин, чому багі використовують військові. Такі машини виготовляють у Черкасах. Про інженерні аспекти та технічні характеристики нам розкаже Василь Савісько. Із початком повномасштабної війни чоловік перепрофілював своє підприємство під виробництво таких автівок. Добрий день, Василь Григорович.
Добрий день.
Перш ніж ви нам все тут все розкажете і покажете, розкажіть, чим ви займалися до війни?
До війни воно і зараз працює, це власне виробництво подрібнювачів гілок та щепорізів. От і на базі цих виробничих потужностей, вже коли почалась війна, була ідея зробити баги.
Як ця ідея до вас прийшла?
Допомагаємо нашим хлопцям, які там на передовій знаходяться, постійно їх підтримуємо автівками, і один з замовлень – це було багі. Тобто ми його з нуля розробили, повністю їм передали туди, вони його там відкатали, і вже на наступних моделях ми вже його довели до логічного завершення, повністю вже модифікували під потреби наших військових. Щоб виробляти їх більше, цих багів, ми переїхали в нове приміщення, де ми зараз тут знаходимося, і вже наладили таку невеличку серійну зборку цих автомобілів.
Розкажіть нам про технічні характеристики цієї машини.
Дана багі зроблена на базі ВАЗ двадцять один нуль вісім. Має вона повністю незалежну підвіску, повністю всі чотири колеса мають дискові гальма, тобто вона зупиняється миттєво. Основною також перевагою є те, що доступність в запчастинах і простота в обслуговуванні. Тобто з даними авто дуже багато людей мають навики роботи, тому якщо щось трапиться чи потрібно буде зробити сервісне обслуговування, це можна зробити будь-де в будь-яких умовах. Це є основною такою перевагою. І те, що вона має повністю незалежну підвіску всіх чотирьох колес, це також їй додає прохідності.
На чому багі їздить і наскільки він економний, чи навпаки не економний?
Вона їздить на бензині на звичайному, дев'яносто другому, дев'яносто п'ятому. От, до речі, це ще однією з перевагою цих простих карбюраторних двигунів, те, що можна лити той бензин, який є там у хлопців на передовій, який трапляється під рукою, тобто якість бензину, вона не дуже вибаглива до цього. Вона економна, вона бере, як звичайна ВАЗ двадцять один нуль вісім. Це п'ять-шість літрів на сотню.
Розкажіть про переваги таких машин.
В першу чергу це малозамітність цієї машини. Друга перевага – це маневреність.
Вона допомагає, скажімо так, військовим приїжджати там, де не приїде ні джип, ні інша машина. Тому що вона легка, вона легко забирається на різні пагорби. По грязі вона також досить себе добре зарекомендувала в піщаних ґрунтах. І своєю маневреністю вона може в лісі рухатись між деревами і допомагає швидше, швидше виконувати завдання нашим бійцям, тобто доставляючи їх з пункту А в пункт Б. І вона використовується в різних підрозділах. Це розвідка, мобільні групи, які знищують танки чи Б П Л А, самольоти, також з стінгерами хлопці працюють, і також для диверсійно-розвідувальних груп. Це дуже вдала автівка, яка себе дуже добре зарекомендувала.
Я так розумію, з того, що ви розказали, функції цих машин різні, тобто і е, конструкція в них різна, де щось є якісь.
Да. Да. Да, якщо от нас просять військові, то ми можемо вже ці машини навішувати додатковим обладнанням.
Ви також самі виготовляєте, самі розробляєте.
Ні, воно там, ну це не зовсім складно, це доварити чи переварити трубу, чи що якийсь додати кронштейн. Все.
Скільки часу треба на виготовлення однієї?
На виготовлення десь у нас три-чотири дні.
Скільки людей створюють їх?
Шестеро.
Шестеро. Це механіки чи це інженери?
Це два зварювальники, по забезпеченню людина, яка працює, електрик і два слюсарі.
Звідки ви берете запчастини, матеріал для виготовлення машин?
Працюємо з групою волонтерів, які, в принципі, наші основні замовники, вони нас постійно замовляють, вони нам предоставляють ці запчастини, і ми на базі цих запчастин все це складаємо. От, друга категорія – це люди, які так самі допомагають, нам висилають ці запчастини, і ми потім на базі цих запчастин складаємо машини і передаємо на З С У.
Але машина ця відкрита. Як ось дощі осінні, зима на носі, як вони себе у таку погоду?
Я задавав це питання хлопцям, наскільки це актуально. Вони кажуть, що якщо правильно екіпіровані, да, є у них плащ-палатки, захищені, повністю амуніція, все є, то в принципі це не є якоюсь там для них проблемою. То, звичайно, це не транспорт, там, який буде їздити дуже швидко по дорогам. Тому тут, ну, поки не було таких конкретних запросів, що поставити нам стекло, кришу чи ще щось.
Але, в принципі, до таких замовлень ви готові?
Ну, це можна зробити, але наскільки воно буде доречним, тому що тут основна перевага – це малозамітність, вона скрізь проглядається, скрізь вона просвітлюється, і не, ну, а це вже лишні ці вже вони будуть, не такою буде малозамітно, як зараз вона є.
Ну і так, поки такої конкретної не було задачі від військових, що потрібно ставити сюди стекло.
Я зрозуміла. А скільки таких машин, ваших машин, вже на лінії фронту допомагають нашим військовим?
Поки близько дев'яти машин. Е, Ну, одна з пос- останніх історій – це група мінометників, яка виїжджала на позиції, обстрілювали, швидко сідали в багі, міняли позиції, знов вели звідти вогонь і знов таки, ну, от, постійно міняють позиції з мінометами.
Василь Григорович, розкажіть нам, чи є у вас якісь плани на майбутнє?
Так, е, плани є. В першу чергу хочемо розробити повноприводну багі, чотиримісну. І другий варіант багі – це для вивезення поранених, для фельдшерів. От, тому, якщо ми знайдемо фінансування додаткове, також зможемо профінансувати ці проекти, розробити і запустити в виробництво дані моделі.
Чи вистачає вам запчастин? Чи є потреба у запчастинах?
М, Потреба є постійна, тому що е, запчастини дуже дорожчають зараз на ринку, просто в рази ціни виростають на них, тому е, запчасті дуже потрібні нам. Як правило, ми купуємо, це процентів вісімдесят, е, інколи люди присилають нам. Тобто про нас вже багато хто знає і е, телефонують, і висилають нам запчастини. Е, Ходові позиції – це двигуни, коробки, ходова ВАЗ двадцять один нуль вісім. Що колеса, резина – це те, що ми найбільше використовуємо.
Я вам дякую за цю розмову.
Будь ласка.